Спілкування – це головне. У нас наступне слово Івану Миколайовичу Мищаку надається, заступнику керівника Дослідницької служби Верховної Ради, з яким ми багато співпрацюємо років.
Добрий день, шановні учасники конференції. Я сердечно вітаю всіх з святом Покрови, з Днем захисників і захисниць України і, безумовно, з цим науковим форумом, який сьогодні зібрав нас всіх тут. Для мене особливо приємно бути серед вас, тому що свого часу бібліотека стала моїм першим робочим місцем. Я з радістю згадую ці часи і так само радий бачити тут своїх учителів, в яких я багато навчався і продовжую навчатися, своїх колег, з якими разом реалізували багато проєктів і продовжуємо працювати надалі, і, сподіваюся, так буде тривати. Ця щорічна конференція, яка вже стала доброю традицією, є важливим майданчиком для обміну думками, для пошуку нових форм роботи, що особливо актуально в епоху цифрових технологій і розвитку штучного інтелекту, який ми всі сьогодні спостерігаємо. Але, як доводить практика, бібліотека як скарбниця інформації і фахівці з аналітичним складом розуму завжди будуть затребувані. Ніякий штучний інтелект не може замінити живу людину, не може замінити той величезний багаж знань, які вміщають наші бібліотеки, і, звичайно, людський розум. І я хочу це продемонструвати на прикладі співпраці нашої дослідницької служби і Національної бібліотеки України імені Вернадського. Наша служба створена три роки тому, це фактично порівняно нова установа, створена для інформаційно-аналітичного забезпечення діяльності Верховної Ради і для професійного навчання народних депутатів, працівників апарату Верховної Ради і помічників консультантів народного, народних депутатів, тобто має суто прикладне таке значення для парламенту. І ми намагаємось, так би мовити, реалізовувати цю свою нашу місію і функцію у тісній співпраці з парламентом. І розуміючи значення інформації і потенціал бібліотеки, ми фактично перша установа, до якої ми звернулися з пропозицією про співпрацю, якраз стала Національна бібліотека України імені Вернадського. Мені дуже приємно відзначити, що Любов Андріївна, як кажуть, зрозуміла нас з півслова, прийняла, підтримала. Ми обговорили багато проєктів, які були би цікаві для парламенту. Не просто обговорили, ми одразу дуже швидко розпочали реалізовувати ці проекти. Причетні знають, починаючи від законодавчої діяльності путівника, який ми робимо щомісячно, нового проекту для нас, для України, для нашого парламенту форсайт досліджень.
Нормально?
Фактично в Європі форсайт дослідження вже давно, так би мовити, стали знаковими для розвитку стратегії держави. У нас цей напрямок тільки починається, але якраз мені приємно, що в нашій дослідницькій службі створено сектор форсайту, і ми активно зараз працюємо в цьому напрямку для парламенту.
<laughs> Одним словом, щоб довго не забирати ваш дорогоцінний час, я хочу сказати, що ця наша робота не просто наукові проекти, це дійсно практичні речі, які потрібні для парламенту, які зрозумілі і які, головне, підтримуються і цінуються керівництвом парламенту. І тому сьогодні я прибув сюди як представник Голови Верховної Ради України з приємною і почесною місією. Відповідно до розпорядження Голови Верховної Ради України пана Руслана Стефанчука, я маю честь вручити подяку Голови Верховної Ради України шановній Любові Андріївні Дубровіній. Я хочу, я хочу зачитати честь документ. Голова Верховної Ради України, подяка Дубровіній Любові Андріївні, генеральному директору Національної бібліотеки України імені Вернадського. За вагомий особистий внесок у сприяння становленню та зміцненню України як демократичної, соціальної, правової держави, сумлінну працю та високий професіоналізм. Руслан Стефанчук. Шановна Любов Андріївна. Шановні учасники конференції, я ще раз радий вітати вас всіх з цією знаковою подією. Я бажаю всім плідних дискусій, цікавих ідей і нових творчих здобутків. Дякую.
Дякую.